Вправа сімсот дев'яносто шість. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання шістнадцять ікс в квадраті мінус один плюс три ікс у квадраті. Запишемо шістнадцять ікс у квадраті. <clears throat> Вправа, <clears throat> Вправа сімсот дев'яносто шість. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання шістнадцять ікс у квадраті мінус один плюс три ікс до квадрату. Ну що ж, запишемо тоді шістнадцять ікс у квадраті у вигляді квадрату. То ми записуємо шістнадцять ікс у квадраті це чотири ікс, що множиться на чотири ікс, або чотири ікс до квадрату відняти. Ну і залишається у нас один плюс три ікс до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це чотири ікс мінус один плюс три ікс на їхню суму це чотири ікс плюс один плюс три ікс. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. У дужках у нас чотири ікс. Далі, якщо перед дужками мінус, то міняємо знак доданків на протилежний, буде не один, а мінус один. Буде не плюс три ікс, а мінус три ікс, що множиться. Далі чотири ікс, перед дужками знак плюс, залишаємо ті самі знаки, то буде плюс один плюс три ікс. І це дорівнює. Ну що ж, отже, в перших дужках подібні доданки чотири ікс мінус три ікс, це буде один ікс або просто х. Залишиться відняти один, що множиться. А в других дужках чотири ікс плюс три ікс це буде сім ікс. Ну і залишається ще додати один. Є. Переходимо до другого завдання. три ігрек мінус п'ять у квадраті мінус шістнадцять ігрек у квадраті. Запишемо шістнадцять ігрек у квадраті у вигляді квадрату. То у нас вийде три ігрек мінус п'ять у квадраті відняти шістнадцять це чотири, що множиться на чотири, y це y в квадраті це y, що множиться на y. Тобто шістнадцять ігрек в квадраті це чотири ігрек до квадрату. І ця різниця дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це три ігрек мінус п'ять відняти чотири ігрек на їхню суму на три ігрек додати п'ять плюс чотири ігрек. І це дорівнює.
Ну що ж, отже, у дужках у нас три ігрек мінус п'ять, то перед дужками знака немає, то ми записуємо без змін три ігрек мінус п'ять, розкриваємо дужки, мінус чотири ігрек. В других дужках також опускаємо дужки, то там немає мінуса, то вийде, як і було, три ігрек плюс п'ять плюс чотири ігрек. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки. Отже, в перших дужках три ігрек мінус чотири ігрек це буде мінус один ігрек або мінус y. Залишиться відняти п'ять, що множиться. А в других дужках три ігрек плюс чотири ігрек це буде сім ігрек плюс п'ять. Є. Переходимо до третього завдання. сорок дев'ять ем у квадраті мінус, а в дужках а плюс три ем у квадраті. сорок дев'ять ем у квадраті запишемо у вигляді квадрату. сорок дев'ять ем у квадраті це сім ем, що множиться на сім ем, або сім ем у квадраті мінус, а в дужках у нас буде а плюс три ем у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це сім ем, тоді буде відняти а плюс три ем на їхню суму, на сім ем додати, так, а в дужках у нас буде, давайте я перенесу, а плюс три ем. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Отже, сім ем, перед дужками знак мінус, було а стане мінус а, було плюс три ем стане мінус три ем, що множиться. Далі сім ем, перед дужками було плюс, то знак доданків записуємо ті самі, буде плюс а плюс три ем. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. сім ем мінус три ем це буде у нас чотири ем. Залишиться відняти а, що множиться. А сім ем плюс три ем у других дужках це буде десять ем. Залишиться додати а. Є. Переходимо до четвертого завдання. два мінус два б мінус двадцять п'ять а в квадраті. Ну що ж, двадцять п'ять а в квадраті запишемо у вигляді квадрату. Отже, вийде п'ять а мінус два б до квадрату відняти. двадцять п'ять а в квадраті це п'ять а, що множиться на п'ять а, або п'ять а в квадраті. Тоді ця різниця дорівнює. Отже, дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто п'ять а мінус два б відняти п'ять а на їхню суму, на п'ять а відняти два б плюс п'ять а. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. В перших дужках перед знаком немає жодного знаку перед п'ять а плюс два б, то так і записуємо п'ять а плюс мінус два б. Ну і відняти ще п'ять а. Ну а в других дужках також немає, то п'ять а мінус два б, так і записуємо п'ять а мінус два б, додати п'ять а. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках п'ять а і мінус п'ять а скорочуються, то залишиться тільки мінус два б, так, що множиться. А в других дужках п'ять а плюс п'ять а це буде десять а. Ну і ще залишиться мінус два б. Якщо ми мінус внесемо під дужки, то знак доданків у дужках поміняється, тобто це можна записати як два б, а в дужках тоді буде два б відняти десять а. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники, ми розклали. В першому завданні записуємо х мінус один, що множиться на сім ікс плюс один. У другому завданні записуємо мінус y мінус п'ять, що множиться на сім ігрек плюс п'ять. У третьому завданні записуємо чотири ем мінус а, що множиться на десять ем плюс а. Ну і в четвертому завданні записуємо два б, а в дужках два б мінус десять а. Є?